Перед вами зображення руху Землі протягом року. Час, коли одна з півкуль найбільше обернена до Сонця, називається сонцестоянням. Протягом одного обертання планети по своїй орбіті трапляється два сонцестояння. 22 червня – день літнього сонцестояння. Сонячні промені прямовисно падають над північним тропіком, і день там найдовший. На північному полярному колі в цей день сонце не заходить за горизонт, і там полярний день. А на південному полярному колі сонце не з'являється над горизонтом, і тому там полярна ніч. А на південному полярному колі сонце не з'являється над горизонтом, і тому там полярна ніч. 22 грудня – день зимового сонцестояння. В цей день проміння прямовисно падає над південним тропіком. В цей час на південному полярному колі стоїть полярний день, а на північному полюсі – полярна ніч. На полюсах приблизно півроку сонце не заходить і півроку не сходить. На полярному колі сонце не заходить в день літнього сонцестояння. На полярному колі сонце не заходить в день літнього сонцестояння і не сходить в день зимового сонцестояння. В решті діб року воно тут сходить і заходить. Отже, північне і південне полярні кола є теоретичними границями тих географічних широт, де можливі полярні дні і ночі. 21 березня та 23 вересня Сонце знаходиться у зеніті над екватором і рівномірно освітлює обидві півкулі. Ці дні називаються днями рівнодення. В зеніті Сонце буває лише на широтах, обмежених тропіками, тобто на тропіках Сонце в зеніті один раз на рік, а між ними, в тому числі на екваторі, Сонце в зеніті двічі на рік. Найближче до Сонця Земля перебуває 4 січня, а найдалі від Сонця знаходиться 6 липня. Переходимо до вивчення часових поясів. Поверхню Землі розділено на 24 часові пояси від 0 до 23, шириною в середньому в 15 градусів. Відлік цих поясів ведеться у східному напрямку, починаючи від нульового, Гринвіцького, який приблизно проходить через передмістя Лондона. Для зручності межі часових поясів проходять з урахуванням державних кордонів. Лінія зміни дат знаходиться приблизно на 180-му меридіані. Від цієї лінії зі сходу на захід підраховується нова доба. Зверніть увагу на те, які країни відносяться до яких часових поясів, особливо до нульового, першого, другого та третього поясів. Місцевий або сонячний час – час на конкретному меридіані в даний момент. Він зумовлений розташуванням місцевості на певній довготі. Час між сусідніми меридіанами відрізняється на 4 хвилини.
Поясний час – це час серединного меридіана в межах одного поясу. Вважається, що Україна знаходиться у другому часовому поясі або східноєвропейському, хоч її крайній захід належить до першого часового поясу, а схід до третього. Серединний меридіан другого часового поясу проходить майже через Київ, тому поясний час другого поясу називають київським. Літній час – це система відліку часу на одну годину вперед відносно поясного часу, прийнятого в даній країні. На цьому нашу лекцію завершено, а Ліза зараз вам продемонструє, як ці знання можна використати на практиці.